Проїзд вулицею Рівненською частково відкрили. Підрядник вже уклав нижній шар асфальту. Рівненська є чи не найкращим прикладом того, як можна робити дороги не тільки швидко, а й якісно. Нижній шар асфальту тут вклали буквально за кілька днів. Нині підрядник розпочав облаштування прибордюрної частини. Верхній шар асфальту стелитимуть після облаштування бордюрів і тротуарів.
Взагалі по Рівненській у нас терміни до 1 вересня. Тут ще багато насправді роботи, поки що тільки ми влаштували нижній шар асфальту, але тут ще потрібно встановлювати опори освітлення, міняти бруківку, розширити тротуар, тому тут роботи ще буде. Ну, я думаю, що ми до 1 вересня однозначно впораємося.
На ділянці дороги також облаштують місця зупинки громадського транспорту.
Парковки так само збережуться, навіть буде їх трошки більше. Для лікарні номер 1 якраз, да, ми тут влаштуємо парковку вздовж майже всієї лікарні.
Рух цією ділянкою зараз дозволили частково. Повністю обмежать лише тоді, коли стелитимуть верхній шар асфальту. Роботи обіцяють провести якнайшвидше, щоб жителі Чернівців могли їздити новенькою відремонтованою дорогою. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.